Вітаю! В ефірі Т Р К Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. В наш час серед посполитого люду, коли заходить мова про культуру, літературу, як правило, я чую відповідь таке коротке – не час. Тобто країна, яка одягнула зараз бронежилети, однострої, очевидно, не схильна до якихось культурних розумувань чи споглядань високого мистецтва. З іншого боку, маємо ще одну річ. Один з відомих львівських інтелектуалів Ярослав Грицак каже, що молоде покоління, яке належить до так званої верстви прекаріату, також не надто переймається культурним надбанням, оскільки ніколи не задумувалося над засобами до свого існування, тому що вважає, що такими засобами можуть бути кошти батьків або благодійників. От, власне кажучи, про культуру, а точніше про поезію, я хотів би сьогодні порозмовляти з відомим львівським поетом Віктором Небораком. Вітаю, Вікторе.
Вітаю.
Для початку короткі штрихи твого життєпису. Віктор Володимирович Неборак народився дев'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Поет, прозаїк, літературознавець, перекладач, есеїст. Живе і працює у Львові. Учасник літературного угрупування «Бу-ба-бу» майстерні «Пси Святого Юра. Автор поетичних збірок «Бурштиновий час», «Літаюча голова», «Альтер-его», «Розмова зі слугою», епос про тридцять п'яту хату, незавершеного роману «Пан Бадзьо» та решта. Неборак був, як сам зазначає в автобіографії, рецитатором власних текстів, продюсером поезо, химеро, рок-дійств, концептуалістом кількох фестивалів та рушень. Микола Рябчук вважає, що поетичний карнавал Віктора Неборака – це ще й добре організований спектакль з прекрасною режисурою, з питанням з-поміж питань у кінці, в останньому вагоні карнавальної кавалькади, питанням, заради якого, можливо, і розігрується все це дійство.
З середини дев'яностих років найпомітнішим літературних проєктів Віктора Неборака є «Третє тисячоліття» – серія літературних вечорів у Львові, до участі в яких запрошуються письменники наживо, а сам автор проєкту поєднує організаційно-продюсерські функції з функціями ведучого і співрозмовника. Отож, Вікторе, повернемося до питання, з якого я розпочав сьогоднішню нашу програму. Чи потрібні вірші Україні, яка воює? І які вірші потрібні цій країні?
Вірші потрібні і не потрібні одночасно, тому що вірші мають багато різних матеріалізацій. Скажімо, зараз виникло багато гарних пісень, і пісня неможлива без вірша. З'явилося нове покоління двадцятирічних, двадцятип'ятирічних виконавців. Я деколи готую сніданок зранку для себе і для батька і слухаю львівську хвилю, наприклад. І там багато гарної музики. Тобто навіть от таке, і вона має відношення до теперішньої ситуації. Тобто багато речей пронизливих просто. З'явилася навіть така група, якщо я не помиляюсь, Еней польська, яка співає українською мовою, запрошує наших виконавців, таких як Тарас Чубай або Козак Систем.
Так, так.
І е, мені здається, що вони навіть ще ліпше відчувають те, що діється з нами, може, ця віддаль якось сформує. Вірші потрібні, як е, от іде е, з'єднання, якийсь підрозділ військовиків, і вони мають щось скандувати. І вони скандують вірші, вони самі, самі деколи ці вірші пишуть. Тобто в цьому відношенні можна сказати, що є оцей рівень ужитковості поезії, який безумовно потрібний. І під час війни виникали дуже гарні пісні. І відомо, відомі наші січові пісні, і це не просто текст, а це поезія. Ну, але є рівень поезії, який не переймається ужитковістю, а переймається сенсами, певними сенсами. І ті поети, які пишуть в цьому напрямку, ну, я скажу там хоча б одне прізвище, Василь Герасим'юк. Е, ясна річ, що їх менше всього цікавить, чи їхні пісні, чи їхні слова будуть покладені на музику, чи їх будуть знати там мільйони і так далі, і тому подібне. Тобто їх е, цікавить е, ословлення того, що вони внутрішньо відчувають. Поезія – це одна з небагатьох царин нашого дуже політизованого життя, яка є все-таки незалежною. Тобто поет пише від себе самого, не від партії, не від певного рушення, хоча деколи може і від партії, і від рушення, але справжня поезія – це те, що людина відчуває своїм внутрішнім єством і повинна це ословити деколи супроти, супроти загального, загальної думки, загального дискурсу. І так найчастіше і буває.
То, власне кажучи, в суспільстві якось завжди борються якихось два погляди на поезію. Так? З одного боку, таке трошки нав'язане нам mm-hmm. поняття, що поет обов'язково має бути громадянином, гражданином, скажу mm-hmm. так, мовою оригіналу.
Ну, якщо є держава, <laughs> де можна бути громадянином.
Та, е, крім, крім того всього, що поет має бути якимось рупором барикад. От ти сказав, власне кажучи, навіть про естетику маршів. Так?
Угу.
З іншого боку, е, побутує така думка, що поет – це людина, яка закрита у вежі слонової кістки і там mm-hmm. формулює свої метафори, свої mm-hmm. сенси. А як воно є насправді?
Насправді про це написав ще Тарас Григорович Шевченко в відомому вірші «Перебендя». Колізія там така, що старий кобзар Перебендя співає на замовлення, з, там, з дівчатами на вигодні, там в шинку щось інше і так далі. Деколи, коли до нього щось знайде, він заспіває те, що йому не замовляють, як Січ руйнували. Йому цього, до речі, народ не замовляв.
Не замовляв.
Тобто він сам це співає. Але його істинна поезія ніким не почута. Коли він йде кудись далеко в поле, вилазить на пагорб, і от він там розмовляє з вітром, з небом, з сонцем, з морем, літає думкою по всесвіту. І це є в одній особі. Тобто часто ці речі, Шевченко це чудово розумів, що от ці найсокровенніші речі поет не повинен навіть показувати публіці, тому що вони оголосять його божевільним. А там скачи, враже, як пан скаже. Тобто люди хочуть марші, пиши марші, якщо маєш снагу. Хочуть е, пісні про червону калину там і молоду дівчину. Нормально. Це не, не складно писати ці речі. Насправді їх не складно. Пачовський, один з наших перших модерністів, Василь Пачовський, був автором, ну, принаймні, кількох січових стрілецьких пісень. От, і він вмів це поєднувати. Це поєднується. Це в нас, особливо в нас в Україні, це не розведено. Це от розведено в таких країнах, як Франція, як Великобританія, там, де е, є структуроване суспільство. В нас суспільство ще досі не структуроване, і тому поет часто може бути і модерністом одночасно, і писати народницький текст.
А таке особистісне питання. От чи спричинили останні події в Україні, там Революція Гідності, зараз війна на Сході, якісь суттєві корективи в твоєму побуті і в твоїй творчості?
Ну, я маю свою точку зору на все те, що діється в нашій країні, і вона... Я не вважаю, що це була революція, по-перше. Я вважаю, що це була маніпуляція. Я вважаю, що був сценарій, який ми прекрасно виконали. Сценарій був написаний не нами. Результатом цього сценарію було, звичайно, введення військ російських на територію України, якась певна легітимізація цього всього. От, ми, можна сказати, відіграли роль статистів у цьому всьому. Ну, але на все Божа воля, як кажуть, і позитивом є те, що нарешті з'являється щось таке, як військова каста в країні. Вона формується, вона зараз в процесі формування. Тобто вона сформується щойно тоді, коли внуки теперішніх військовиків будуть військовиками, от як в Чилі і так далі. Коли діти офіцерів будуть офіцерами, внуки офіцерів будуть офіцерами і так далі і тому подібне. Я розумію, що держава без е, військових неможлива. Наша держава зараз це не держава, це якась імітація. Наша держава створена спекулянтами. Тобто людьми, які вміють купувати оптом і продавати в роздріб. Газ, дерево, метал, будь-що інше. Спекулянти не створили жодної міцної державної структури. Державні структури створювалися військовиками. Там, де є певна чоловіча солідарність, кодекс, коли плече підставляють під час бою і так далі і тому подібне. Тобто, от оце є позитивом. І я думаю, що теперішні спекулянти, які керують нашою державою, дуже бояться цього процесу. Процес пішов, в який він бік піде, чи в бік, не дай Боже, громадянської війни, чи в бік такого сякого мирного передання влади людям, які справді пройшли і кров'ю своєю довели, що вони можуть захищати країну, в якій вони живуть. Ми побачимо це, ми це побачимо.
Короткий конспект від Віктора Неборака.
Є рівень поезії, який не переймається ужитковістю, а переймається сенсами, певними сенсами. І ті поети, які пишуть в цьому напрямку, ну, я скажу там хоча б одне прізвище, Василь Герасим'юк. Е, ясна річ, що їх менше всього цікавить, чи їхні пісні, чи їхні слова будуть покладені на музику, чи їх будуть знати там мільйони.
Упродовж теми. Отже, кажуть, дехто каже, що твоя давня книга «Літаюча голова» є апофеозом карнавальності.
Ну, це...
Деякі легковірні вважали перший Майдан, тобто революцію помаранчеву, також карнавалом.
Угу.
Але ми знаємо, як закінчилося. Закінчилося Небесною Сотнею.
Так.
під час Революції Гідності. Отже, як ти ставишся до таких зигзагів?
Я прочитаю вірш, написаний в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в майстерні, яка знаходиться на Михайлівській вулиці. Тоді це була, була вулиця Паризької комуни. Це один з найвідоміших віршів сучасної української літератури, не тому, що він такий геніальний, не тому, що його в школах вивчають, а тому, що його колись співав Тарас Чубай. І його справді, от перед піснею «А вона» Костика Москальця, він був найбільшим шлягером виконання Тараса Чубая. Але я переконався, що публіка, яка слухає пісні, вона запам'ятовує повтор, те, що повторюється, і не розуміє сенсу сказаного. От вірш звучить так. <clears throat> Він є в першому циклі. Завдяки, скажімо, цьому віршеві книга так і називається «Літаюча голова». Вона піднімається як голова, відрубана голова волоцюги. Вона промовляє уперше, і вдруге, і втретє свої потойбічні слова. Я літаюча голова. Над юрмищем площі, площа – це Майдан, над юрмищем площі нависло навскіз її всевидюще летюче бароко. Кров гусне в повітрі, розчахнутий зріз тінь відкидає важку і глибоку. Я літаюча голова. Сокира невидима в місто війшла, стягнули з помостів тіла безголові, роззяви напились дешевої крові, та зішкребе слід іржавий з чола. Привид літаюча голова. Жереш мелодрами телевізійні. Ти розглядаєш драконів за склом, стіну тобі проламає чолом ожила куля з оркестру Фелліні. Я літаюча голова. Запам'ятай, не сховатись ніде. Площа, площа – це Майдан, приходить у схови, площа, бруківку темну, свято полоща, і в небеса Ренесансу гряде маска літаюча голова. Я літаюча голова, я голова літаюча голова, я, чаголо, ю, а я, а о, а о. Це вірш про привселюдну страту. Якщо запитати, про що цей вірш, це вірш про привселюдну страту, яка не закінчується стратою, а закінчується трансцендентом, який мститься за цю страту. Привид літаюча голова. Тобто е- тепер деякі наші критики уважно прочитали цей текст, подивилися, він вперше був надрукований в вісімдесят дев'ятому році в журналі «Вітчизна», а перед тим ще в газеті «Молода гвардія» в Києві, я вчився тоді в аспірантурі, і кажуть, так він же ж пророк. Бо коли потягли за ноги там, чи за, попід пахви обезголовлені тіла е, з Майдану після дев'ятнадцятого лютого, то все один до одного збіглося. І мені самому стало страшно, мені самому стало моторошно, чесно кажучи.
Ну, <clears throat> отакий карнавал, який завжди закінчується кров'ю.
І от такий карнавал, такий карнавал.
Ну, якщо вже ти почав цитувати свої вірші, то це mm-hmm. спробую зробити я. Отже, в тебе є такі рядки.
Усі у хащах риштувань ворожать, на що буде. Крізь дірку часу розглядають вигадані біди. Це їх об'єднує, гуртує знову в юрби. І все ж патетика спадає і тьмяніють фарби. От як почувається поет, коли патетика спадає і тьмяніють фарби?
Ну, я тут мав на увазі, це цикл десять наближень до лінії обрію, такий дещо апокаліптичний. Він висить в інтернеті, його можна е, повністю почитати. І е, я писав його років п'ятнадцять тому. І вже тоді було відчутно, що от ці мітингові промови, ми всі жили е, на початку дев'яностих років в межах масових акцій, мітингів. Люди відчули, що можна говорити публічно те, що ти думаєш, і, і був такий період виговорювання. Але е, ясна річ, що коли ти говориш перед величезною кількістю людей, ти так чи інакше впадаєш в патетику. Ти мусиш говорити короткими фразами, закликами, гаслами і так далі. І в якийсь момент це перестало діяти.
Короткий конспект від Віктора Неборака.
Наша держава зараз це не держава, це якась імітація. Наша держава створена спекулянтами. Тобто людьми, які вміють купувати оптом і продавати в роздріб. Газ, дерево, метал, будь-що інше. Спекулянти не створили жодної міцної державної структури. Державні структури створювалися військовиками.
Ще одне запитання, яке задаю кожному гостеві в студії. Е, яким видається для тебе наш час? Одні кажуть, він мозаїчний, фрагментарний, інші кажуть, тягучий, ще інші кажуть, невизначений, ще інші вважають, що це якесь провисання над прірвою. Час для поета Віктора Неборака. Наш час.
Це все те, що ти сказав, воно, безумовно, є ознаками нашого часу. Але мені здається, що поза всім іншим, справді на наших очах формується модерна, сучасна українська нація. Вона формується так само, як формується дитина, якій там кілька місяців. Тобто вона потребує опікуна якогось. Ну, нам вже не кілька місяців, але нація довше живе, ніж людина. Вона потребує порадників, вона виридує, вона, ясна річ, загине, якщо таку дитину лишити без допомоги. Тобто це формування іде, і е, якщо ми всі, хто лишився в Україні, хто є в Україні і намагається щось зробити в Україні, е, будемо свідомі цього, я думаю, що у нас буде більше підстав об'єднуватись і помножувати цю енергію, і пришвидшувати цей процес.
І ще одне запитання, також традиційне для профілів е, політиків, громадських діячів, які є у цій студії, я завжди запис-, запитую про червоні лінії, які вони не дозволять собі перетнути за жодних обставин.
Ну, чого я не зроблю за жодних обставин, так?
Так.
Е, ну, за жодних обставин я не поміняю громадянство. Я не поміняю. Я був в Канаді в дев'яносто другому році, я був один з перших зі свого покоління літераторів, який поїхав на запрошення досить тривале, воно тривало чотири місяці, в Едмонтон, потім в Торонто. От, і в мене був реальний шанс, ясна річ, лишитися. То я вернувся. Я вернувся, я думаю, що я тут не марнував часу. Робив якісь вечори постійно, видавав книги, був в подібних умовах, як і всі інші письменники, тобто ми всі стали рівними перед відсутністю книжкового ринку. Тобто цей ринок ледь-ледь, от зараз ледь-ледь сформувався, і ми всі приблизно в однакових умовах. Але я відчув, що не хочу там це все героїзувати, я відчув, що я не можу, може, якби я володів англійською мовою так само, як українською, може би цей факт спричинив себе до того, що я все-таки б залишився. Тобто, може, тільки тому, що я не володів англійською мовою досконало. Але все-таки я відчув, що країна щойно виникла і треба бути з країною.
Почули те, що думає відомий львівський поет, поет, я б сказав, покоління трьох українських революцій Віктор Неборак. Я щиро дякую тобі за відповіді на ці, як на мене, непрості запитання, а глядачам кажу, зустрінемось в ефірі.
Дякую тобі.